Доброго дня! Давайте подивимося Кременчук з 2 по 8 жовтня. Так, що чекає, які енергії навколо міста будуть вирувати, так, і що по активності. І так, Кременчук на цей тиждень. Рух, багато пересування і спостереження на цьому тижні може бути, так, як наче якісь плани готують для нас. Ну, давайте подивимося. Так. Нічний час більше може бути активний, будуть намагатись балансувати ситуацію, контролювати саме в темний період часу, так? Активно буде відпрацьовувати захисні системи, вони як наче на поготові і їх як наче укріпили іще, так? Мені йде втрата ресурсів і жертовні позиції для населення, тобто люди можуть перебувати саме от в таких енергіях жертовності. Треба на це звернути увагу, то не є добре. От, і зверніть увагу на те, що йде мені масовість. Багато, багато руху у повітрі, от, або тривог, як то може бути занадто на цьому тижні у Кременчузі. Давайте подивимося ще тут. Кременчуг. Емоції будуть зашкалювати, дуже може бути складно. Так. І тут також підвішений жертовний стан, треба бути дуже уважними, тому що тих провокацій вночі буде предостатньо. І це десь близько, дуже близько самого міста. Вороги можуть хитрувати, от, можуть використовувати якусь хитрість близько міста, темний період доби, ті провокації можуть принести якісь наслідкові речі, отак от, або це окраїни Кременчугу, або це тако, знаєте, дуже близькі території. Хоч і захист буде працювати, але ситуація досить напружена. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, от, тому що тиждень може бути таки досить напруженим.